Сьогодні візьму небагато, четвертий розділ з другого послання до Коринтян. Нагадаю кінцівку попереднього третього розділу, кілька віршів, трішки нагадаю то, про що ми зараз досліджуємо. Основна тема – це уроки молитви, які дає апостол Павло в своїх посланнях. Першочергово, звичайно, ми робимо не весь аналіз його послань, але якби в першу чергу я беру до уваги ті моменти, які або напряму стосуються молитви, або тим чи іншим чином є дотичними до молитви. Ну, от це послання, друге послання до Коринтян, воно таке особливе, тематичне, в ньому Павло показує, з якими трудностями, з якими випробуваннями в різних напрямках йому прийшлося стикатися і серед віруючих людей, і по життю, і скільки гонінь він переслідував, і скільки особливо він буде описувати, про це ми читаємо 11-12 розділ, де були дуже важкі випробування в його житті, де йому приходиться цим поділитися. Но фактично все це послання, воно якби має такий певний напрямок, і про це йде мова. І ми якби трішки на це звертаємо увагу. Кінцівка третього розділу, ще нагадаю, і продивимося сьогодні деякі моменти ще із четвертого розділу. Павло говорить, що Господь же то дух, де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Дуже важливий момент, чому я ще хотів вернутися сьогодні ще до цієї теми. Минулого разу тільки трішки зачіпав. І навіть коли ми пропрацьовували попередній третій розділ, то десь я намагався показати певні такі моменти, які перекликаються чуть-чуть з іншою темою. І робили аналіз і того, про що попереджує Ісус безпосередньо про останні часи, коли Він там говорив, що в останні часи чому буде складно, чому буде важко, він каже, прийде такий момент, він каже, коли ви це побачите, коли це ми читали в Матвія в 24 розділі, коли ви будете бачити оцю гидоту спустошення. Я трішки показував вам, посилаючись частково там і на певні моменти, які сам Даниїл про це говорить, тому що безпосередньо в Даниїла говориться про гидоту спустошення, і щось подібне Даниїл потім описує, коли це є за маковейські часи, про це описано більше в історичних книгах, книгах Маковеїв, коли Антіох Епіфан, він заволодів був ізраїльською територією, і на жертівнику в храмі він приносить свиню. Це було дійсно осквернено, це була гидота, і після того десь навіть прийшло таке спустошення, що служіння воно було припинене, але прийшло потім пізніше очищення, храм був відновлений, восстановлений, і в цьому якби був ніби наведений порядок. Трішки я також говорив про те, що щось мало місце ще навіть за часів Зруйнування безпосередньо храму, коли, і зразу хочу виправитися, бо той раз говорив про Манасію, що він вніс певний був навіть ідолів, і вони були в храмі, знаходилися в кінці свого життя, він покаявся, удалив їх, але вже потім при його синові, я назвав Єзекія, це вже було, Єзекія це був батько Манасії, сином Манасії був Іосія. І це вже при ньому потім навпаки було відновлення і служіння, і храмового, і все це відбувалося в храмі, але при тому всьому все одно Бог допустив. Тобто вже навіть нібито народ і кається, але Бог все одно допускає якісь певні потрясіння, певні трудності, і храмове служіння прийшло в занепад. Коли ми дивимося на час Ісуса Христа, коли Він живе, і навіть далі, то ми не можемо сказати, що ізраїльтяни, хоч вони були і під римським поневоленням, але ми знаємо, вони намагалися не впустити туди, намагалися, по крайній мірі, старалися в храмове служіння не впустити якоїсь нечистоти. Але на що я хочу звернути вашу увагу? Ми також пам'ятаємо, і от апостол Павло і в першому посланні до Коринтян він про це говорив, і в другому посланні ми ще далі в шостому розділі будемо читати ці певні тезиси. І Павло не від себе це тільки говорить. Павло має відкриття від Господа. Хоч, можливо, він і не ходив з Ісусом, але він отримав багато відкриттів від самого Господа, він сам про це говорить. Ми пам'ятаємо Євангеліє від Іоанна, 4 розділ, коли також є певна історія, коли Ісус зустрічається з жіночкою самарянкою, і вона запитує його, де потрібно поклонятися, як правильно поклонятися. І вона говорить, ви говорите, що це треба, ну ви іудеї, що це треба робити в храмі. Наші, ми говоримо, наші отці там говорять, що це треба робити на цій ось горі. І там також були певні передумови для цього. Сьогодні я не розбираю цю історію, але ми пам'ятаємо, що їй сказав Ісус. Він сказав, що приходить час, коли правдиві богомільці, де вони будуть поклонятися? В дусі і в правді. Тобто їхнє поклоніння, воно повинно йти, воно повинно бути правдивим, істинним, в дусі і в істині, і воно повинно бути від духа. І от отут Павло, він також говорить про ті самі речі. Він говорить, що Господь то дух, і де дух Господній, там воля. І він говорить, що він дух допомагає нам дивитися на Господа, дивитися як в зеркало. І коли ми дивимося на нього, то ми преображаємося. Апостол Павло, і раніше ми це читали і в першому посланні, і я кажу, ще й далі він буде про це говорити, він каже, ви храм, ви храм. Ми розуміємо, що в останні часи, бо багато хто думає, що гидота спустошення, яка там, можливо, буде мати місце вже при другому приході Ісуса Христа, то знову ж таки це вона буде, ця гидота спустошення, подібне, як це було за маковейських часів, що щось в храмі буде відбуватися неправильно. Хоча і апостол Павло також буде говорити, що в іншому посланні, в посланні до Филип'ян, до Солунян, верніше, він буде говорити про те, що він прийде, антихрист засяде в храмі. Неоднозначне це місце, ми ще над ним також будемо працювати. Но на що хочу звернути Вашу увагу я сьогодні. Дивіться, коли вже сам Ісус, коли ходив по землі, про це говорив, апостол Павло на це посилається не раз. Для Господа тепер не храм. Храм – це добре, тому що це місце, де можемо ми з'єднатися разом. Але він каже, в першу чергу ви повинні піднятися на такий рівень, що не ховатися за храмом, не ховатися за храмовим служінням, а кожен із вас повинен самостійно давати місце Духу Святому, щоб він працював з вами. І от кінцівка, власне, третього розділу, то ще раз читаю останній вже вірш, він каже, ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Дух Господній допомагає нам змінюватися в Його образ. Ми далеко не досконалі. В кожному з нас є щось, над чим ще потрібно працювати і працювати. З чимось ми легко справляємося, а в чомусь дуже непросто. Але, власне, коли ми дивимося на славу Господню, коли ми перебуваємо в Його славі, перед тим він говорив, і кінцівка попереднього розділу, що навіть Мойсей, коли ввійшов в Божу присутність, то навіть лице його світилося. І народ не може на це дивитися, а Мойсей навпаки, його лице промініє. І він каже тут, також частково посилаючись на це, що коли ми приближаємося до Господа, то ми так само повинні змінюватися. І трішки хочу сьогодні ще зупинитися на дальших віршах, бо вони якби йдуть продовження цієї теми, це ми вже читаємо далі в 4 розділі, в який спосіб Бог це проводить і в який спосіб Бог це формує в нас, допомагає нам змінюватися в Його образ, що це дуже нелегко і дуже непросто. І от, власне, Павло про це говорить вже в подальшому. Ось тому, бо знову ж таки, чому я і повернувся до попередніх віршів, бо слово «ось тому», тобто це вже йде як підсумок, а як підсумок, то значить треба як мінімум згадати щось попереднє. І він каже, ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги, але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з явленням правди доручаємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а ви образ Божий. Дивіться, прочитавши оцих кілька віршів, я знову ж таки хочу в той чи інший спосіб показати вам, що Павло, він каже, ми зацікавлені в тому, щоб проповідувати добру новину. Ми зацікавлені в тому, щоб досягати сердець багатьох людей. Але він каже, але ми розуміємо, що це не обов'язково буде так, що всі прислухаються, всі почують і всі зрозуміють. От дивіться, навіть коли ми на теперішню ситуацію, ситуацію з війною, ситуацію з агресією, з якою прийшов ворог, здавалося би, немає ніякої логіки. Навіть в тих поясненнях, які вони говорять, чого вони сюди прийшли. Вони прийшли сюди, якби захищати себе від якихось там Бандерівців, від НАТО, на них хтось нападав, були якісь передумови для того, щоб бандерівці якісь там на них нападали. Це, звичайно, є обґрунтування, яке вони роблять для себе як пояснення, но вони не хочуть слухати. І як Павло також тут говорить, от є якісь групи людей, яким просто це закрито. От їм закрито, і вони себе закрилися от в цю таку свою коробочку, заховалися в неї, і все, і вони навіть не допускають якусь іншу інформацію, щоб до них прийшла. Але Павло, власне, тут і говорить, він каже, є хтось, хто відкритий, хто може почути, хто чутливий до того, що йому буде відкривати сам Господь, в той же самий спосіб і через інших служителів, а для когось це є закрито. І далі він говорить: бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса Господа. Ми ж самі раби ваші ради Ісуса. Тобто, якби він показує, що його служіння в першу чергу воно направлено на служіння. Я хочу вам нагадати, що перед тим, якби початок попереднього, знову ж таки, третього розділу, щоб ви нагадали, він каже, нам не треба зараз писати вам якісь доручальні листи, нам не треба нагадувати вам про те, хто ми такі, тому що Павло для цієї, особливо для цієї Коринфської церкви, він послужив дуже багато. Ми знаємо, що в Коринфі він перебував близько 1,5 року і багато служив, і він для цієї церкви був їхнім духовним отцем. І тому він не має потреби навіть просити про якісь ще листи там зверху від інших апостолів, щоб вони засвідчили, що в нього є ці права. Хоча, як ми знаємо, в нього й були, згідно книги «Діянь апостолів», то в нього були цей мандат, тому що апостоли їх послали, його і Варнаву. Пізніше, коли він з Варнавою розділився, то він і Сила, вони пішли, і це були, вони отримували також цей мандат послання від інших апостолів на то служіння, до якого були покликані. І далі Павло говорить: бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоби просвітити нам знання слави Божої в особі Христа. Ми знову ж таки вертаємося до останнього вірша попереднього розділу, що в наших серцях Він сяє в який спосіб? Коли ми дивимося на славу, коли ми дивимося на Христа, коли ми намагаємося приблизитися до Нього. А в який спосіб ми намагаємося зараз приблизитися до Нього? Тоді, можливо, ще коли ходили апостоли, так, вони ходили разом з Христом, інші люди намагалися до Нього прийти, щось від Нього почути, можна сказати, в них була привілея. Навіть коли в них були певні потреби, вони могли попросити Його, і Він міг помолитися, там за них вони отримували там зцілення, звільнення, благословіння. Але ми можемо сказати, що ми не маємо можливості бачити його воочію. Але при тому всьому це слово, яке є записане, і записано знову ж таки через помазання Духа Святого, воно є для нас, для утвердження нас віри. Сьогодні через молитву ми також можемо входити в його присутність. Більше цього, Кінцівка Євангелія від Іоанна, коли Ісус говорить, що краще для вас, навіть для тих, хто був з ним. Він каже, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, Утішитель Дух Святий не прийде. А коли Він прийде, Він перебуватиме з вами, наставлятиме вас, вестиме вас. І оце є якраз робота Духа Святого. І в кінці попереднього розділу ми це читали, і зараз Павло на цю тему також акцентує увагу. Чому? Тому що, можливо, тоді Ісус міг бути в одному лиці, в одному місці. Пізніше, через Духа Святого, Він може являти свою присутність навіть тут, посеред нас. І навіть використовуючи будь-кого з нас, тому що дари Господні, які по попередньому посланні ми також читали, що вони проявляються через різних людей, знову ж таки для будування. Ми кожен в силу того дару, який отримали від Духа Святого, підкріпляємо і служимо один одному. І в такий спосіб ми знову ж таки приближаємося до Христа і змінюємося. Ми не зразу стали досконалими, але ми продовжуємо змінюватися і продовжуємо рости. І далі Павло пише, з 7 вірша читаю. А ми маємо скарб цей, тобто самого Христа, Духа Святого, в посудинах глиняних, щоб велич, сила була Божа, а не від нас. І далі він каже, у всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені, та не погублені. І це дуже важливий вірш. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоби з'явилося в нашому тілі і життя Ісусове. Тут є дуже важливий ключ. Павло говорить, що якщо ми хочемо, щоб в нашому житті з'явилося життя Ісусове, в нашому тілі в тому числі, ми були підкріплені, ми були водимі ним, ми були наставлені ним і ми мали силу безпосередньо від Нього, то він каже, що треба вносити мертвість Його. Дехто може думати, що носити мертвість Його – це значить обов'язково споживати причастя. Я не буду казати, що це неправильно, це також має місце як один із факторів, але тільки як один із факторів. Бо в подальшому Павло розкриває, в який спосіб якраз і відбувається це, що носити в собі мертвість Ісусова. Давайте ще раз читаю цей вірш. Вірш перед тим і вірш після цього, бо це є тільки якби середина, вона є висновком. Ще раз читаю з 8 вірша. У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені, та не погублені. Тобто він про що тут описує? Він описує про трудності, про випробування, про тісноту. Він описує про різні біди, з якими вони стикаються. Не тільки він сам, а він каже ми, тобто і він, і його служителі, з якими він служить, і церква. І тепер він каже, ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоби з'явилося в нашому тілі життя Ісусове. Бо завсіди нас, що живемо, віддають на смерть за Ісуса, щоби з'явилося Ісусове в нашому смертному тілі. Носити мертвість – це бути готовий страждати. Носити мертвість – це бути готовий нести тягар, який ніс Ісус. Ми знаємо, що крім всієї слави, яку Він переживав Ісус, і яку Господь робив через нього, і відповідаючи на Його молитви, і відповідаючи і навіть наставляючи через нього, але в якийсь момент Ісус міг переживати радість, а в якийсь момент Він міг піти і переживати скорботу, біль, страждання і навіть смерть, а потім і воскресіння. Тобто ми розуміємо, що і трудності, і випробування, які є в житті віруючих людей, вони допущені Господом. Вони допущені Господом. Для чого? Для того, щоб ми через них могли укріпитися, ми через них могли, навіть пройшовши через щось, навіть десь впавши в чомусь. Дивіться, далеко ходити не будемо. Скільки падінь було навіть в апостола Петра. Ми знаємо, ми про Петрові падіння знаємо, можливо, навіть більше, ніж про падіння інших. Правда? Петро тоне в воді, і Ісусові приходиться його витягувати. Але він тоне, коли Ісусові приходиться його витягувати, коли? Коли він набрався сміливості і він іде по цій воді. Петро відрікається кілька разів від Христа, але чому він відрікається від Христа? Тому що він не лишив Христа і не розбігся, як, можливо, інші, а все-таки навіть тоді, коли його схопили, він іде за ним. Але коли він вже побачив, що з ним може бути зараз то саме, що з Христом, він перелякався, він боїться, що він цього не видержить. Навіть інші просто не побігли. Петро пішов за Христом. Так він відрікається. Но що потім відбувається? Ісус з'являється йому. Ми знаємо, знову ж таки, з попереднього послання Павла з 15 розділу, що ми читали з Коринтян, то він був один із перших, кому явився Ісус. Знову ж таки, він йому явився, він дав йому можливість покаятися навіть за те, що він там сказав не так, то, що він відрікався від Христа. Потім Ісус навпаки на того, хто впав, на того, хто, здавалося б, пережив далеко не краще в своєму житті, він йому довіряє церкву. Так? Не просто так ми розуміємо. І навіть в народі в нас є така поговорка, що за одного битого двох небитих дають. Правда? От десь воно, я вірю, що воно взято от з цього послання апостола Павла так само. Тому що і тут Павло говорить, що коли ти перейшов через біль, скорботу і навіть десь через якесь падіння, Бог поможе тобі піднятися. І знову ж тепер вертаюся до попереднього, ще до другого розділу з цього ж послання, де Павло говорить до цього чоловіка: Він був в поношенні, а тепер простіть, прийміть і далі хай людина служить, якщо він виправився. І читаємо далі. Тому то смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши того ж духа віри, за написаним вірував я, через те й говорив, і ми віруємо, тому й говоримо. Знавши, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами. І отут є особливий момент, на який я звертаю вашу увагу. Коли Ісус пройшов в своєму житті біль і навіть смерть, після того прийшло Воскресіння, так? І Павло тут говорить, коли і ви в своєму житті стикаєтеся з труднощами і з випробуваннями, він і перед тим про це говорив, і зараз про це говорить, то він каже, що в оцих глиняних посудинах уже являється тоді Божа сила, Божа слава, Божа милість, і він тоді підкріпляє тих, хто десь пройшов трудності випробування. Розумієте? Хто стикнувся з болем. Так, наша країна зараз, порівняно з багатьма іншими народами, які нас оточують, стикнулася з дуже складними випробуваннями і труднощами. В свою чергу, багато хто це розуміє, намагається підтримувати. Ви знаєте, розуміти, намагатися підтримувати – це все одно не то саме, що переживати всередині. Я пам'ятаю одного разу, от Ярослав, син нашої сестри, був тут на служінні, і також, коли там вони служать цим людям, які змушені були переселитися, які втратили своє майно, втратили свої домівки. І знаєте, от люди почали слухати його, Ярослава, як він сказав, після того, коли він сказав таке дуже важливе слово. Він каже, я хотів сказати, ми вас розуміємо, але я чомусь вирвалося з мене і сказав, що ми вас не розуміємо, тому що ми дійсно не можемо до кінця розуміти то, з чим стикнулися ви і що ви пережили, бо ми самі цього не пережили. І тоді ці люди, вони зовсім по-іншому почали відноситися навіть до тих слів, які він говорив. Розумієте, поки ти сам не пережив, поки ти сам з чимось не стикнувся, то ти й до кінця не будеш розуміти того, хто це пережив. Тому нам не треба спішити когось судити, але Бог і допускає в нашому житті якісь випробування, але потім і дає силу бути піднятим. Та й мавши того ж духа віри, за написаним вірував я, через те й говорив. І ми віруємо, тому й говоримо. Тут він використовує навіть посилаючись на певні слова із 116-го псалма, ну, в моєму перекладі це 116-й, в деяких перекладах це 115-й, можете для себе його взяти, там подивитися. Якби Павло, він часто використовує також різні місця ще із Старого Заповіту. І далі він каже, знавши, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами. Усе бо для вас, щоби благодать, розмножена через багатьох, збагатила подяку на Божу славу. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Бо теперішнє Легке наше горе достачає нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Дуже важлива кінцівка оцього розділу. Він каже, що є компенсація за оці страждання, за оцей біль, з яким ми стикаємося в нашому теперішньому житті. І він каже, це все є і буде восполнено, навіть якщо не фізичному зараз, нашому тепер сьогоденні, то як мінімум в вічності це точно буде восполнено. Він прямо про це говорить. І далі тепер, і закінчує, він каже, на цьому фоні, коли ми розуміємо всю цю милість, яку Бог приготував для нас, то він каже, що от теперішнє наше горе і страждання, то воно виявляється вже тоді і не таким важким, як він скаже, теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме вічне. Оце є ці речі, це є ці фактори, які, можливо, не напряму, можна сказати, вони стосуються молитви, але коли ти маєш це розуміння, коли ти маєш це відкриття, коли ти знаєш і розумієш то, що зробив для тебе Христос і що Він готовий для тебе робити, коли ти, в свою чергу, також готовий пройти через якісь трудності, випробування, будучи ним же ж і підкріплений, і маючи від нього силу, то набагато легше з тим справитися, через це пройти. І це також дає і напрямок для молитви, і підкріплення в молитві, бо, можливо, ти не зразу так само бачиш результат. Ми розуміємо, що коли ти стикаєшся з труднощами, то результат приходить не зразу. Відповідь також може приходити не зразу, але розуміючи і дивлячись на вічність, ти будеш не переставати молитися. Здавалося би, ми вже з вами більше року і місяця не перестаємо молитися. Конкретно навіть за цю нужду, за нужду перемоги нашого війська, нашої країни над ворогом. І ми не будемо переставати це робити до кінця. Втомлюємося? Так, але вони втомлюються більше. І дивлячись на те, що вони втомлюються більше, це нас тільки ще більше мотивує до того, щоб не легковажити, а розуміти і зважати на те, що кому-кому, а їм потрібна наша, в тому числі і молитовна підтримка, і всякого роду підтримка, але і молитовна в першу чергу. Бо знову ж таки Павло тут говорить, закінчує, що видиме дочасне, їм потрібно видиме, їм потрібна волонтерська підтримка, їм потрібна підтримка і в вигляді зброї, і в вигляді всякого роду інших засобів. Але Павло говорить, що видиме потрібне, але воно все одно дочасне.
Але є щось, що вічне. І от то, що ми робимо тут, збираючись на молитву і стоячи в проломі за них, це є якраз фактор оцей вічний, який допомагає і який не буде зменшений і не буде забраний. Але я вірю, що і буде підкріпляти їх, бо дасть можливість і їм приближатися до Господа. Особливо тим, хто і десь, можливо, охолонув, а хто десь, можливо, навіть і не знає. От сьогоднішній наш приклад брата, яким він ділився, і це свідоцтво, здавалося би, можливо, навіть якби і не війна, то і він би не приїхав сюди і зараз би не стояв тут разом з нами і не возносив би молитви разом з нами. Так? Бачимо це, також на це також зважаємо. Давайте будемо з розумінням і з ревністю молитися перед Божим лицем. Амінь.